Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас вітати.
Привіт, малята! В нашому садочку квіти знаходяться в груповій кімнаті. Подивіться, ось наші квіти, які вони гарні, красиві, чудові. Це кімнатні рослини. Вони ростуть у приміщенні і прикрашають групову кімнату цілий рік. Кімнатні рослини потрібні нам для краси, для затишку оселі. Кімнатні рослини очищають повітря, придають приміщенню естетичний вигляд. Квіти бувають з великими і широкими листками, а можуть бути з невеличкими кольоровими листками. Можуть бути з круглими або з вузькими і довгими листками. Але всі квіти мають однакову будову. Давайте її розглянемо. Діти, що ви знаєте про квітку? Що у квітки є? Повторюйте за мною. У квітки є корінь. У квітки є стебло. Що є у квітки? Так, стебло. А це що? Це листки. У квітки є листки. У квітки є бутон, який потім відкривається і з'являється квітка. А ще у квітки є пелюстки. Ану, спробуйте порахувати, скільки пелюстків у нашої квітки. У квітки 7 пелюстків. А ще у квітки є серединка. А чи знаєте ви, малята, що потрібно квітці? Квітці потрібна земля, а ще потрібна вода. Квітці потрібно, так, вірно, повітря. Квітці потрібно тепло і сонечко. Молодці, малята.
Які ж основні правила догляду за кімнатними рослинами? Розглянемо їх. По-перше, це розпушування землі у горщику. Земля повинна бути м'якою, бо квітка дихає. По-друге, потрібно поливати або оприскувати листя водичкою. Поливати квітку потрібно раз на 5 днів. Третє, це потрібно протирати листочки. Ми з вами дихаємо, а квіточки теж дихають листочками. Щоб листя могли дихати, листочки повинні бути чистими. Деякі рослини можна протирати вологою ганчіркою. А ось така квітка, як фіалка, її потрібно протирати пензликом, щоб листочки її не загинули, вони дуже ніжні. Четверте, кімнатні рослини раз на 3 роки навесні потрібно пересаджувати у більший горщик.
Пропоную трішки відпочити. Порухаємось.
Пригадаємо разом назви кімнатних квітів. Що це за квітка? Так, це герань. А це фіалка. Ви її впізнали. Молодці. А ця квітка має назву фікус. А це бегонія, бальзамін, хлорофітум та красуня традесканція.
Та ось такий гарний коліус. Діти, пограємо в гру «Що потрібно квітці». Земля потрібна квітці? Так, потрібна. У землі квітка росте. А сонечко? Так, сонечко дає квітці тепло. Шапка потрібна квітці? Ні, не потрібна. А лійка потрібна квітці? Так, потрібна. А цукерка потрібна? Ні. А краплинки потрібні для квітки? Так, потрібні. А оприскувач потрібен? Звичайно, потрібен. Чи потрібен квітці молоток? Ні, не потрібен. А лопатка потрібна? Так, потрібна. Молодці. Діти, я сподіваюся, що сьогодні ви отримали часточку добра, тепла та, звичайно, часточку знань. Тож давайте берегти все, що нас оточує, висаджувати квіти та дбайливо за ними доглядати. Кімнатні квіти – це часточка природи. Вони дарують нам радість та гарний настрій.
Дітки, а у вас вдома є кімнатні квіти? А ви за ними доглядаєте? Бажаю, дітки, щоб ви доглядали за квітами кімнатними, і вони вам будуть дуже-дуже вдячні. До побачення, малята!
Діти, що цікавого ви сьогодні дізналися про кімнатні рослини? Як потрібно за ними доглядати? А скажіть, будь ласка, у вас вдома є кімнатні рослини, квіти? Присилайте фото, як ви доглядаєте за ними. До побачення!